Восьме березня на носі, ми ж не вирішили й досі, що матусям дарувати.
Їх відгадати, нас обсіли різні думи, може, квіти чи парфуми.
Але хлопці нам сказали, щоб таке не дарували: ні парфюми, ні букети, краще танки й пістолети.
І дівчатка підхопили, хором всі заговорили про ляльок і про звіряток. Наші добрі щедрі мами, звісно, гратимуться з нами.
Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю, не зів'яли мої квіти, буде мама їм радіти. День тепер святковий, бо малюнок мій чудовий.
Малювали ми малюнки, вишивали килимки.
Ще й розписаними квітками написали ми плакат.
Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'яток.
Мамо, світи яскраво, як сонечко.
Сердечко, бо я її дуже люблю. Намалюю мамі квітку.
Малюю усмішку, щоб мама посміхалась.